Вітаю всіх на каналі Білий Аркуш. І зараз ми дізнаємось, що ж відбувалось у палаці королеви Анабель після її таємної ганебної втечі. На ранок, коли пацюки прокинулись, ніхто не зміг знайти королеву Анабель. Вона просто зникла, а також зникли Кажупет і Карапиша, її найближчі прибічники. Почалась паніка. Нажахані щурі шукали свою королеву, а натомість знайшли розкидані на підлозі речі, які в поспіху не встигла взяти з собою Анабель. Нас зрадили, закричали в паніці пацюки, нас кинули на призволяще. Що тепер нас чекає? Військо розбите, королева втекла, ми в облозі. Що робити? Як рятуватись? Що ж буде з нами і з нашими маленькими мишенятами? Невже нас захоплять у полон коти? Ні, краще цього не чекати, треба йти здаватись городянам, запропонував розумний пацюк Гаррі. Але ж ми стільки зробили лиха містянам. Ми ж крали їх майно, цінні речі, прикраси, солодощі. І все це ми приносили нашій королеві, яка цинічно зрадила нас. Як тепер іти в місто? Як дивитись в очі городянам? Так, так, потрібно всім зібратись і з повиною йти до містян, каятись, просити вибачення. Будемо просити, щоб нас помилували, будемо прибирати місто, слідкувати за чистотою і з сумлінням виконувати будь-яку роботу на благо міста. Пообіцяємо своєю працею змити нашу провину. Будемо старанні і, можливо, нас помилують, і ми теж станемо достойними городянами. Так, так, ідемо на площу і публічно покаємось. На цьому і порішили. А тим часом Королева Анабель зі своєю свитою, Кажупетом та Карапишею на крилах кажанів прибула до високогірного замку герцога Драко. Ця розкішна резиденція герцога розташувалась серед гірських шпилів, на схилах яких лежав білий блискучий сніг. Гострі гірські вершини сягали хмар. Гори оточували густі непрохідні ліси, а сам замок стояв на міцній, високій скелі, покритій віковими ялинами. Добратись до нього можна було лише через міст, який простирався над безоднею і надійно охоронявся загонами кажанів. Вони вдень і вночі кружляли над замком, пильнуючи його, як зіницю ока. Герцог Драко, стоячи на мосту, в оточенні вірних охоронців, урочисто зустрічав Анабель. Ласкаво прошу, прекрасна королево, до моєї скромної господи. Я щасливий приймати вас у своєму замку. Чи добре ви себе почуваєте? Чи не стомились з дороги? Дякую, герцоге. Завдяки вашим посланцям ми швидко й комфортно прибули до вас. Я не втомилась від дороги, але нестерпно втомилась від переживань і хвилювань. Адже мене спіткала така важка доля. Мені терміново довелось тікати, я лише встигла узяти з собою найцінніші речі. Моє військо розбите, мій палац оточений мерзенними котами. Я потерпаю від повного фіаско, я в розпачі. Не хвилюйтесь, моя прекрасна пані, облаштовуйтесь в моєму замку та почувайтесь, як вдома, промовив герцог. Свіже гірське повітря заспокоїть вас. Я розміщу вас у найкращих покоях. До ваших ніг я покладу найкраще, що в мене є. Ви будете окрасою цього замка, і ніщо не потурбує спокій прекрасної королеви. Дякую вам, благородний герцог, ви врятували мене від ганьби, переслідувань, ворогів, а можливо, і від наглої смерті.
Позаду Анабель понуро стояли Карапиша й Кажупет з набитими золотом валізами. Важкі валізи з коштовностями несли і вірні слуги Драко, кажани. «Прошу до замку, прекрасна королева», – промовив Драко. «Спирайтесь на мене і ходімо». «Дякую, друже», – сказала Анабель, простягнувши до герцога тендітні лапки. Вона окинула святково прикрашений замок своїм поглядом і подумала: ну що ж, непогано. Здається, я вдало викрутилась із безнадійної ситуації. Все-таки головне для жінки – це краса. І, здається, моя краса давно вразила герцога. Ну що ж, на сьогодні я задоволена. А тим часом зраджені королевою Анабель пацюки надіслали депешу у мерію міста з проханням зустрічі. Тож на центральній площі зібрались городяни, правління мерії і представники бойових котів. Всі чекали, що буде відбуватись і як себе поведуть щурі. Пацюки повиходили зі своїх нір, і на площі з'явилась сила силенна сірих понурих щурячих постатей. Молоді і старі, миші з мишенятами, усі прибули на площу. З опущеними головами і сльозами на очах пацюки просили вибачення. Вони публічно каялись у своїх злочинах і запевняли громаду міста, що хочуть виправитись, жити чесно, сумлінно працювати і приносити користь суспільству, а свої ганебні справи забути, як страшний сон, і ніколи більше не братись за старе. Із колони щурів вийшов Хрум-Хрум, став перед містянами і, нахиливши голову, признався, що це він поцупив із музею перстень, що це він винен у тому, що сталося, і що він розкаюється і дуже жалкує, що так вчинив. Так, так, загомоніли щурі, ми всі жалкуємо, що так сталося. Ми не хочемо більше бути злодюжками, не хочемо, щоб нас зневажали. Ми щиро хочемо жити чесно і бути частиною громади.
Ганьба, ганьба лунала із натовпу городян. Але поступово гомін вщух, і слово від городян взяв поважний майстер чоботяр Цап Теодор. Шановна громадо, ні для кого не секрет, які ганебні вчинки роками вчиняло це сіре товариство. Вони створили навіть мафію, яка ночами хазяйнувала в місті. Але ж чи самі вони вчиняли цей безлад? Як виявилось, пацюки стали жертвою купки негідників, які злочинно керували їми, а тепер втекли, залишивши їх на призволяще. От тепер вони прозріли, і ось зараз тут вони перед нами, і нам потрібно вирішити, що з ними робити. Ганьба! Геть! Вигнати з міста! Хай живуть у лісі, зашуміла юрба. Думки розділились. Одні вимагали вигнати щурів, інші пропонували їх помилувати, зважаючи на те, що вони стали жертвою підступної Анабель. Рішення було прийняте таке: дозволити щурам залишатись у місті на виправний термін, мешкати у своїх домівках та своєю сумлінною працею заслужити право стати частиною громади міста. Але ж у в'язниці утримується і чекає суду невинний щур. І оскільки ми тепер знаємо правду, його потрібно звільнити. Він також жертва Анабель, адже вона підставила його, щоб виграти час і втекти. Ми ж будемо справедливими. На тому і порішили. Городяни ще довго обговорювали цю подію, розходячись з площі. А найщасливішими були щурі, бо їх не вигнали, а дозволили залишитись у місті. А що було далі? Дізнаємось наступного разу. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!